Глава 14. В Іконії вони увійшли разом у юдейську синагогу і говорили так, що увірувало дуже багато юдеїв і еллінів. А невіруючі юдеї розпалили і розлютили проти братії серця язичників. Проте вони пробули тут досить часу, сміливо проповідуючи Господа, який на свідчення слова благодаті своєї творив їх руками знамення і чудеса. Тим часом народ у місті розділився, одні були на боці юдеїв, а інші на боці апостолів. Коли ж язичники та юдеї зі своїми начальниками кинулись на них, щоб осоромити і побити їх камінням, вони, довідавшись про це, відійшли у лікаонські міста Лістру та Дервію і околиці їх, і там благовістили. У Лістрі сидів один чоловік, слабий на ноги, кривий від утроби матері своєї, і ніколи не ходив. Він слухав, що говорив Павло, який, поглянувши на нього і побачивши, що він має віру для одержання зцілення, сказав гучним голосом: «Тобі говорю в ім'я Господа Ісуса Христа, стань прямо на ноги твої». І він відразу скочив і почав ходити. Народ же, побачивши, що зробив Павло, підніс голос свій, говорячи по-лікаонськи: «Боги в образі людському зійшли до нас». І назвали Варнаву Зевсом, а Павла Єрмієм, бо він передував у слові. А жрець ідола Зевса, що знаходився перед їхнім містом, пригнавши до воріт волів і принісши вінки, хотів разом із народом принести жертву. Почувши це, апостоли Варнава та Павло роздерли одяг свій, кинулись між народ і гучно говорили: «Мужі, що це ви робите? І ми такі самі люди, як і ви, і благовістимо вам, щоб ви навернулись від цих неправдивих до Бога живого, який створив небо і землю, і море, і все, що в них, який у минулих поколіннях попустив, щоб усі народи ходили своїми шляхами, хоч і не переставав свідчити про себе благодіянням, подаючи нам з неба дощі і часи плодоносні та сповнюючи поживою і веселістю серця наші». І, говорячи це, вони ледве переконали народ не приносити їм жертви і йти кожному додому. Тим часом, як вони, залишившись там, учили, з Антиохії та Іконії прийшли деякі юдеї, і коли апостоли сміливо проповідували, переконали народ відійти від них, кажучи: вони не говорять нічого істинного, а все обманюють. І, підбуривши народ, побили Павла камінням і витягли за місто, вважаючи його мертвим.
Коли ж ученики зібралися біля нього, він устав і пішов до міста. А другого дня пішов із Варнавою до Дервії. Проповідавши Євангеліє цьому місту і навчивши багатьох, вони повернулися до Лістрії, Іконії та Антиохії, зміцнюючи душі учеників, благаючи перебувати у вірі і навчаючи, що багатьма скорботами належить нам увійти у Царство Боже. Рукоположивши ж їм пресвітерів для кожної церкви, вони помолилися з постом і передали їх Господові, у якого ті увірували. І, перейшовши Пісидію, прийшли до Памфилії, і, проповідавши слово Господнє у Пергії, прийшли до Атталії. А звідтіль відпливли до Антиохії, звідки були передані благодаті Божій на діло, яке і виконали. Прибувши туди і зібравши церкву, вони розказали все, що зробив Бог з ними і як він відкрив двері віри язичникам. І перебували там з учениками чимало часу.